Слов'янщина має що показати, і колись ці будівлі всі будуть мати, ну, я сподіваюся, історичний вигляд.
Саме тут, в цьому озері, купався той самий розп'ятий мальчик в трусиках.
А коли сюди заїжджали карети, оце вони своїми спицями царапали.
З цього будинку, власне, все почалось в дві тисячі чотирнадцятому році.
Когда взяли С Б У, взяли горотдел, и тут строем идут как бы местные, метр девяносто три одного роста, еще и в ногу переходят в гражданских шортах, ты понимаешь, что это такое?
Угу. Гора Карачун, яка біля Слов'янська, саме з цієї гори почались бої за Донбас в дві тисячі чотирнадцятому році.
Братан, ми тебе вибачаємо кредит. Банк, забудь, все, тримай зброю, пішли.
Они сказали, что сегодня они против той власти, которая есть в Киеве.
Коли заходили бійці, кажуть: "Який Бендера, я з Єнакієва, ось я перед тобою".
Тут була катівня.
Саме так.
Мені дуже соромно, що в дві тисячі чотирнадцятому році я не приділяв цьому увагу. Мені соромно за мою же байдужість.
Но Славянск коснулся этого чирком. Большая война началась, когда Гиркин ушел в Донецк.
І звідти можна було просто взяти і накрити цю колону.
Навіть те, що ми тут з вами зараз ходимо, це завдяки хлопцям, котрі там. Ну це все таке крихтке.
Це рідне, це, це наше, Донбас — це Україна.
І, і як кажуть, сонце України сходить на Донбасі. І не тільки сходить, а ми його туди з любов'ю толкаємо.